These aren't people. These are animals.
Ці слова Дональда Трампа під час обговорення нелегальної міграції свого часу збурили американські медіа. Одні стверджували, що тодішній президент мав на увазі всіх латиноамериканських біженців, інші, що йдеться винятково про членів кримінальної групи МС-13. Так чи інакше, це був не перший і не останній раз, коли Трамп, свідомо чи ні, загострив питання ксенофобії у своїй дуже різноманітній країні. Але перенесімося до Південної Кореї, повної протилежності штатам в етнічному плані. У ній корейці складають панівну більшість за винятком невеликих діаспор. І на перший погляд здається, що на батьківщині кей-попу не має бути проблем у ставленні до іноземців. Утім, насправді у Кореї розповсюджений расизм, особливо стосовно небілих, а також антияпонські настрої. Причина – важка пам'ять про японські воєнні злочини та спроби стерти місцеву ідентичність. Та ксенофобія ближче, ніж здається. Російська пропаганда вже не перший рік, а то й століття, розповідає про те, що українці то страшні ксенофоби, нацисти і расисти. При тому, що в самій Росії панують принизливі стереотипи та зневажливе ставлення до неруських жителів країни та іммігрантів. Отакої. Усім привіт! З вами NeApolitychni. І сьогодні у відео буде дуже багато ненависті, страху та відрази. Будуть міфи та теорії змови, упередження та злочини, до яких вони призводять. А наша мета – розібратися, чому все-таки люди ненавидять інших людей та як політики використовують ксенофобію. І традиційно ми поговоримо про ситуацію в Україні, спираючись на статистику, щоб розібратися, чи достатня наша русофобія. На відміну від багатьох соціальних термінів, щодо значення яких точаться вічні дискусії, ксенофобія має більш-менш загальноприйняте значення. Воно випливає з самого походження слова. З грецької «ксенос» означає чужий, а «фобос» – страх. Тобто страх перед чужими.
What the hell? Oh my God.
Але хто такі чужинці? Тут вже думки розходяться. Згідно з широким значенням йдеться про всіх, кого сприймають як вигнанця або чужинця відносно спільноти, суспільства або національної ідентичності. Так, наприклад, визначає ксенофобію Європейська міграційна мережа. Утім, у таке визначення можна вмістити не лише етнофобію, а й, наприклад, гомофобію та упередження до внутрішніх мігрантів. Тому в наукових дослідженнях частіше використовують вузьке значення ксенофобії, як форми упереджень у ставленні, емоціях та поведінці стосовно іммігрантів та тих, кого вважають чужоземцями.
Тобто акцент саме на етнічності та громадянстві. До речі, це визначення, як і велику частину інформації до випуску, ми взяли з книжки «Ксенофобія сьогодення», яку написала Оксана Якушко, американська психологиня українського походження. Її рання робота також присвячена ксенофобії, перебуває у вільному доступі, і посилання на неї так само, як і на інші джерела, ви можете знайти у Google документі під відео. Ксенофобія – багатошарове явище. Вона може проявлятися на рівні ставлень, наприклад, стереотипів та упереджень стосовно певних національностей чи релігій. Або на рівні емоцій, коли колір шкіри, особливий акцент або навіть згадка якоїсь групи викликає різку реакцію. І, зрештою, на рівні поведінки, коли ксенофобне ставлення та емоції виходять на поверхню і призводять до насильства. Усе це звучить як опис расизму або шовінізму. І насправді ці явища часом схожі на ксенофобію, та все ж мають інше значення. Так, расизм є упередженим ставленням на підставі раси, хоча може стосуватися і етнічної упередженості. Водночас ксенофобія може виникнути всередині однієї раси і навіть одного етносу. Як приклад, інколи наводять негативне ставлення ізраїльських євреїв до прибулих з Радянського Союзу у 80-х та 90-х. Що, втім, не означає, що найбільші антисеміти – це євреї. До речі, сам антисемізм – приклад того, як можуть змішуватися расизм та різні види ксенофобії. Вороже ставлення до євреїв у різний час виникало то через їхню релігію, тобто у формі антиюдаїзму, то через расові теорії, як у нацизмі. А після створення держави Ізраїлю поширилися настрої антисіонізму, і це вже не кажучи про неприязнь на підставі теорії змов. Боюсь, яких саме змов вам доведеться погуглити або пошукати в наших джерелах, бо YouTube може це слово не пропустити. Те саме з ісламофобією, яка поєднує в собі негативне ставлення як до ісламу, так і до різноманітних етносів Близького Сходу, Кавказу та Середньої Азії, чия культура вважається деструктивною або примітивною. А такі думки вже належать до шовінізму. Якщо ксенофобія – це ворожість, поєднана зі страхом, то шовінізм – це ідеологія, пов'язана зі зверхністю та переконанням у вищості власного народу. Щоб не плутати шовінізм із ксенофобією чи расизмом, це слово доречніше вживати тоді, коли ми говоримо про войовничий націоналізм та про ідеї національної винятковості. Зрештою, шовінізм, расизм та ксенофобія легко перетікають одне в одного. Наприклад, можна сказати, що російський шовінізм передбачає ксенофобію, зокрема на расовій підставі.
Ксенофобію важко відокремити від політики, хоча насамперед вона живе у повсякденні та культурі. Згадайте хоча б совкові жарти про невдах молдаван та наївних українців, або упереджене ставлення до ромів чи євреїв. Також ксенофобія живе і в мистецтві, коли автор переносить свої особисті антипатії до творчості. Хрестоматійним прикладом цього є Говард Лавкрафт, один з найвідоміших майстрів горору. Більшість негативних персонажів у нього змішаної крові або просто не належать до ВОСП – білих англосаксонських протестантів. Культура відображає та закріплює ксенофобію. Тим часом політика використовує ворожнечу до інших, хоч інколи сама стає рабом забобонів. У сучасному світі слова ксенофобія та популізм дуже часто стоять в одному реченні, і не дарма. Як ми вже розповідали в одному з останніх відео, політики-популісти заграють з протиставленням правильного народу та поганої еліти. І саме образ чужинця зовні чи всередині країни стає у пригоді. Він створює зручну мішень для критики та негативних емоцій. Саме агресивна антиіммігрантська риторика дозволила багатьом партіям ноунеймам стати лідерами виборчих перегонів. До речі, сама тема ксенофобії теж стала лідером перегонів у нашому опитуванні серед патронів. І ми дуже вдячні всім, хто підтримує нас і допомагає з брейнштормами нових тем для каналу. Протиставлення своїх та чужих властиве не лише популізму, а й міжнаціональним конфліктам. Багато яскравих прикладів можна знайти наприкінці 19 століття, коли європейський націоналізм сягнув свого піка. А про політкоректність ніхто й не задумувався. Особливо це актуально для часів Першої світової, коли ксенофобія стала частиною військової пропаганди, часом у вигляді наукових праць. На другий рік війни французький психіатр Едгар Берійон випустив статтю під назвою «Смердючий піт німецької раси». Він писав про те, що серед німців поширений бромідроз, неприємний запах тіла, на який особливо страждає правляча династія, а французькі лікарі, мовляв, постійно жаліються на нестерпний сморід від німецьких полонених. Навіть французькі авіатори потерпають від цього запаху, літаючи над Німеччиною. І все через генетику та місцеву кухню. Берійон на цьому не зупинився і випустив іншу статтю про надмірну потребу німецької раси у дефекації, зміст якої, думаю, ви і так розумієте. На початку ХХ століття також розповсюдилися загальноєвропейські фобії. Наприклад, страх перед мешканцями Далекого Сходу, так званою жовтою загрозою. Їй посприяли дві події: боксерське повстання у Китаї, коли в Пекіні захопили квартал з послами, та вражаюча перемога Японії над Росією у 1905 році. Після цього політики та публіцисти у Європі заговорили про нову навалу гунів, виправдовуючи цим власну експансію на Сході. Інша відома фобія, що досягла піку у першій половині ХХ століття, це антисемітизм. Він не обмежився карикатурами та памфлетами, хоча із них почався його новий виток. Особливою популярністю користувалися протоколи сіонських мудреців, документ, у якому євреї буцімто зізнавалися у планах захопити всю планету. Вперше опубліковані у Росії в 1003 році, вони згодом розійшлися Європою та Америкою. Фальшивість протоколів швидко довели, що не заважало посилатися на них Гітлеру, а відтак опосередковано призвести до Голокосту. Саме геноцид та споріднені з ним дії, чистки, примусова стерилізація та виселення за релігійною, етнічною чи расовою ознакою є найрадикальнішою формою ксенофобії, коли ворожість до певної групи спрямовується на те, щоб та припинила існувати. Але що підштовхує людей аж настільки ненавидіти інших? Ще у 1927 році німецький юрист і політолог Карл Шмідт у своїй праці «Поняття політичного» називав протиставлення друзів та ворогів основою політики. До цього твердження можна ставитися по-різному, особливо враховуючи майбутню кар'єру самого Шмідта у Третьому рейсі. Зараз ідеї природності поділу на своїх та чужих висувають деякі біологи. Зокрема, Роберт Сапольскі, професор зі Стенфордського університету і популяризатор науки. У своїх лекціях та у книжці «Біологія поведінки» він пов'язує ксенофобію з гормоном окситоцином, який збільшує приязність до своїх і ворожість до чужих. Також Сапольскі порівнює людину з іншими приматами, наприклад, шимпанзе, які часом влаштовують цілі рейди проти інших груп свого виду. Однак, додає він, люди мають набагато складніший поділ на своїх та чужих завдяки культурі. Цю книжку ви можете знайти на полицях книгарні «Сенс» та за лінком під відео, і ми рекомендуємо ознайомитися з нею. А серед тих, хто залишить свій коментар під відео, ми випадковим чином оберемо людину, яка ще й отримає сертифікат від книгарні. Сподіваємося, читаючих українців буде ставати лише більше. Та біологічний вплив не є абсолютним. І дуже часто, за словами «люди від природи не люблять інших», ховаються спроби виправдати расизм і ксенофобію. Цим часто грішать сучасні соціал-дарвіністи, які переносять принципи еволюції на розвиток суспільства. Остаточну відповідь про те, наскільки біологія визначає нашу поведінку, дати надзвичайно складно. І ми краще залишимо пошуки відповідей клятому раціоналісту. Крім природничих, є ще багато психоаналітичних пояснень, які зводять ксенофобію до едіпового комплексу і проблем з нашим его. Уф.
Мабуть, я краще перейду до статистики і соціології. Одне з найцікавіших сучасних досліджень провів австралійський психолог Мохсен Джошанлу, який наразі працює у Південній Кореї. Він порівняв рівень ксенофобії у 151 країні, використовуючи шкалу соціальної дистанції Богардуса. Респондентів просили відповісти, як вони ставляться до трьох ситуацій. Іммігранти живуть у вашій країні, іммігрант стає вашим сусідом, іммігрант одружується з вашим близьким родичем. На основі цих питань Мохсен Джошанлу визначив індекс ксенофобії для кожної країни. Інакше кажучи, те, наскільки близько до себе люди готові допустити чужинців. Результати ви бачите на цій мапі, де більший рівень червоного означає більшу ксенофобію. Важливо пам'ятати, що йдеться саме про ставлення до іммігрантів. Інші види ксенофобії тут не враховуються. Однак отримані дані однаково цікаві. Найменший показник має Ісландія, Канада та Нова Зеландія, а найбільший – Північна Македонія, Чорногорія і Таїланд. Джошанлу порівняв отримані дані з іншою соціологічною статистикою і виявив, що ксенофобія найбільше співпадає з показником владної дистанції. Чим більший цей показник, тим сильніша у суспільстві вертикальна ієрархія та жорсткий поділ на групи. Також ксенофобія корелює з вищим рівнем колективізму та страхом перед невизначеністю теперішнього та майбутнього. Іммігранти відтак сприймаються як зайва загроза, здатна зайняти робочі місця чи гроші місцевих платників податків. При цьому реальний рівень безробіття не має такого ж сильного впливу, що вказує на важливість саме переконань у шкоді іммігрантів. Іншими причинами ксенофобії стало невдоволення поганим врядуванням та нещодавні політичні кризи, включно з територіальними втратами. Це, наприклад, може пояснювати високий рівень ксенофобії у колишніх югославських республіках, що пережили криваві балканські війни та мають тривалі етнорелігійні проблеми. Враховуючи все перераховане, можна подумати, що в Україні рівень ксенофобії має зашкалювати. Проте уважні з вас уже помітили, що наша країна має на цій мапі приємний зелений колір. Це свідчить про рівень ксенофобії нижчий за середній по планеті, а також менший за той, що мають сусіди України. Зокрема і Росія, чия пропаганда могла б смішити, аби не була виправданням війни. Доказами панування ксенофобії в Україні часто виставляють окремі заяви якихось політиків чи медійників. Мовляв, дивіться, ось він, справжній український нацизм. Ми не будемо розбирати ці кейси, хоч би й тому, що в кожній країні, особливо демократичній, можна знайти людей та організації будь-яких поглядів, чиї переконання не свідчать про настрій в усьому суспільстві. Натомість про справжні погляди та почуття людей краще свідчить статистика, наприклад, від Київського міжнародного інституту соціології, який щороку проводить опитування на тему міжетнічних упереджень в Україні. КМІС вимірює рівень ксенофобії стосовно окремих етнічних груп і також використовує шкалу соціальної дистанції Богардуса, але трохи іншу, ніж у попередньому дослідженні. Респондентів просять обрати один з 7 варіантів того, як близько вони готові допустити певну групу, починаючи від як членів родини і аж до не пускав би в Україну. Чим менше балів, тим менше упереджень до групи. Найкраще ставлення опитані проявили, очевидно, до україно- та російськомовних українців. За ними йдуть поляки, канадці та американці, що й не дивно, враховуючи активну допомогу їхніх країн. Далі розташовані євреї, до яких ставляться краще, ніж до французів, німців та румунів. Найменш готові до тісних контактів українці з африканцями, ромами та жителями Білорусі, а лідирують з великим відривом мешканці Росії. Тобто українці коливаються між тим, чи взагалі можна пускати росіян всередину країни. Який висновок можна зробити з цих даних?
Наша із вами русофобія недостатня.
Як зазначає директор КМІСу Володимир Паніотто, рівень ксенофобії в Україні не є високим, але і не є дуже низьким. Звісно, ці висновки можна заперечити. У дослідженні йдеться лише про один з вимірів ксенофобії, тому де-факто вона може бути вищою або нижчою. Однак навіть така статистика – це непоганий аргумент у суперечках з іноземцями, які повірили в російські наративи. Але ж виходить, що русофобія таки панує в Україні, скаже умовний Такер Карлсон. Отже, росіяни справді були в небезпеці? Чекайте. Візьмемо статистику за 2018 і побачимо, що ставлення до росіян і білорусів ще пару років тому було найбільш лояльним після українців. Це вказує на те, що злість і недовіра до мешканців країн-агресорів стала закономірним наслідком вторгнення та реакцію на власне російський шовінізм. Також статистика КМІСу показала, що рівень ксенофобії зростає з віком, тож молодші українці є толерантнішими до інших народів, а от стать майже на це не впливає. Крім того, суттєво нижчий рівень ксенофобії проявляють міські мешканці та люди з вищою освітою. Аналогічно впливає і фінансовий статус. Якщо грошей не вистачає навіть на їжу, то ризик не любити чужинців більше. Статистика – це круто, але індивідуальний досвід також важливий. Незважаючи на все, в Україні досі можна зустріти прояви антисемітизму та ромофобії, з якими нам необхідно боротися. А ось чи зустрічалися особисто ви зі ксенофобією в Україні стосовно себе або іншої групи? Своїм досвідом ви можете поділитися в коментарях.
Наприкінці 2019 року сталася подія, на яку ніхто не очікував, крім Білла Гейтса та сотень науковців.
If anything kills over 10 million people in the next few decades, it's most likely to be a highly infectious virus.
Так, пандемія нового коронавірусу. Серед усіх її негативних наслідків найменш очевидним було зростання ксенофобії. Але саме цей наслідок, ймовірно, став одним з найбільш довготривалих. Особливо дісталося китайцям, з чиєї країни почалася нова хвиля. Пам'ятаєте усі ці розмови про жахливу китайську кухню та антисанітарію, і що краще взагалі було б не пускати цих азіатів у цивілізовані країни? Але пандемія – це лише один епізод із сьогодення, що показав, наскільки легко ксенофобія може поширюватися. Крім неї, це продемонстрували реакції на хвилі біженців з Латинської Америки та Близького Сходу. Усе це не одноразові події, і до кінця століття ми ще не раз побачимо нові спалахи ксенофобії. Протягом історії саме вміння взаємодіяти з іншими групами, не схожими на власну, було запорукою успіху. І найкращими засобами проти невиправданої ксенофобії є боротьба зі стереотипами та міжкультурний досвід, стабільна економічна та соціальна ситуація в країні. І, звісно, вищий рівень освіченості. Непогана причина підписатися на наш канал та поставити вподобайку цьому відео. Водночас, говорячи про контекст українського ставлення до росіян, варто пам'ятати, що розмови про зміну нашого ставлення можуть початися лише тоді, коли останній російський військовий залишить нашу територію, а їхні ракети перестануть щодня вбивати українців. Адже, як казала Голда Меїр, тут не може бути компромісу. Вони кажуть, що ми маємо померти, а ми кажемо, що хочемо жити.